Что меня будут наказывать за то, что я сказала, что мне все равно, под каким флагом жить. Патриоты прибежали.
Без різниці, під яким прапором жити.
Ой. Значит так, лайфхак всем.
В Одесі дівчина, яка вочевидь працює баристою, під час прямої трансляції в TikTok взялась виправдовувати російську агресію та фактично закликати до проведення референдуму.
Как, как вы, как, если вы хотите стать популярным? Мне вообще на каким флагом ходить. Мне вообще все равно, кем мы будем, Россией или Украиной. Что людям пусть дадут выбор, кем они хотят быть, на Украине или на России, и закончат эти бессмысленные войны. Это бессмысленное пролитие крови на землях. Что нужен выбор. Кто хочет жить под Россией, хай живет под Россией, кто хочет жить на Украине, хай живет на Украине. Зачем вот эта война за какую-то землю с нефтью, за какую-то землю с газом? То есть, ну, зачем? Хочу в туалет.
Під час трансляції дівчина згадала чи не всі російські наративи. Мовляв, причини відключення світла через продаж електроенергії за кордон, мобілізованих відразу відправляють на нуль і взагалі росіяни не мали вибору, щоб не нападати на Україну.
Ой, так, малышка, беги, за тобой едут. Так ты ж казала, что на нормально жить. Один латте средней соленой карамели. Хорошо. Свет, конечно, я знаю, что свет девался за границу, продавался, а мы сидели без света по три дня. Понятное дело, что у них был выбор только идти воевать на нас, украинцев. Если мы, если наши украинцы, наши военные, половина кто идет, ну, то есть кого ловят Т Ц К и принудительно отправляет сразу на ноль,
Під час трансляції користувачі намагались пояснити дівчині, що така позиція шкодить Україні, і закликали попросити вибачення. Натомість бариста сказала, що українці нічим не відрізняються від росіян, а вибачень від неї не дочекаються.
никогда вы не дождетесь. Я вам это обещаю, то что вот вы такого никогда не дождетесь. Мы, мы ничем сейчас не отличаемся от россиян. У нас такая же ситуация. У нас люди посходили с ума, вместо того, чтобы идти на правительство, они идут на своих же.
В коментарях обурені українці закликають правоохоронців втрутитись, адже такі висловлювання неприпустимі. Зазначимо, попри те, що дівчина працює в сфері обслуговування, з клієнтами бариста спілкується виключно російською, та й всі відео у її соцмережах мовою окупантів. Максим Турчинський, телеканал ен те а.